Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха. Це урок математики, на якому ми навчимось округлювати натуральні числа. Що таке округлення? Чи помічали ви за собою, що ціни в магазині, такі як 199, 249 тощо, ми округлюємо до 200, 250 і так далі? Округлюємо ми не лише ціни в магазині, але і багато які дані. Наприклад, якщо кіт важить 5 кг 112 грамів, то простіше округлити до 5 кг і орієнтуватися саме на цю вагу при виборі, наприклад, корму. Зараз вивчимо трохи теорії. Натуральне число, запис якого закінчується одним або кількома нулями, називають круглим. Наприклад, числа 50, 600, 12300 є круглими. Такі числа набагато простіше сприймати і виконувати арифметичні дії з ними. Будь-яке некругле натуральне число можна замінити круглим з недостачею або з надлишком. Таку дію називають округленням числа. Округлюють дане число до заданого розряду так, щоб результат округлення якнайменше відрізнявся від даного числа. Для запису дії округлення використовують знак наближено дорівнює, який виглядає як хвилястий знак дорівнює. Наприклад, 11 наближено дорівнює 10. В цьому випадку округлили з недостачею. 16 наближено дорівнює 20, округлили з надлишком. Також необхідно знати правило округлення натурального числа. Щоб округлити натуральне число до певного розряду, треба, якщо наступною за цим розрядом цифрою є 0, 1, 2, 3 або 4, то цифру цього розряду не змінюємо. Якщо наступною цифрою за цим розрядом є 5, 6, 7, 8 або 9, то цифру цього розряду збільшуємо на 1. Усі цифри, записані за цим розрядом, замінити на нулі. Виконаємо декілька завдань на округлення чисел. Першим буде таке. Округлити до десятків число 983. В розряді десятків стоїть цифра 8, а наступна цифра після десятків – 3. Оскільки маємо саме цифру 3, то округлюємо з недостачею, тобто цифру розряду десятків не змінюємо, а от 3 перетворимо на 0. Отримаємо, що 983 наближено дорівнює 980. Наступне число, яке ми округлимо до десятків, це 1368. В розряді десятків маємо цифру 6, а наступна цифра 8. Якщо маємо наступною цифрою 5 чи більше, то цифру нашого розряду збільшуємо на 1, тобто округлюємо з надлишком. 1368 наближено дорівнює 1370.
Наступне завдання. Округлити до сотень число 271. В розряді сотень 2, а наступна цифра 7. В такому разі ми округлюємо з надлишком, тобто розряд сотень збільшуємо на 1. Усі наступні цифри перетворюємо на нулі. Тобто 271 наближено дорівнює 300. Також округлимо до сотень число 9510. В сотнях цифра 5, а наступна цифра 1. Округлюємо з недостачею. 9510 наближено дорівнює 9500. А зараз округлимо числа до одиниць тисяч. В числі 588 274 в розряді одиниць тисяч маємо цифру 8, а наступна цифра 2. Тому округлюємо з недостачею. Всі цифри за розрядом одиниць тисяч замінюємо на нулі. Тобто 588 274 наближено дорівнює 588 тисяч. І останнє число, яке ми округлимо до одиниць тисяч – 20 968. В розряді, до якого округлюємо, цифра 0, а наступна цифра 9. Потрібно округлити з надлишком. 0 збільшимо на 1 і отримаємо, що 20 968 наближено дорівнює 21 тисячі. Тепер виконуємо таке завдання. Найнижча природна точка під землею – Маріанський жолоб, глибина якого 10 916 метрів нижче рівня моря. А найвища точка – вершина Евересту, яка сягає 8848 метрів над рівнем моря. Округліть ці величини до одиниць тисяч та переведіть кілометри. Дізнайтесь, скільки приблизно кілометрів між найвищою та найнижчою природними точками на Землі. Округляємо глибину Маріанського жолоба до одиниць тисяч. В цьому розряді маємо 0, а наступна цифра 9. Округлюємо з надлишком, отримаємо, що 10 916 метрів наближено дорівнює 11 тисячам метрів, що дорівнює 11 кілометрів. Округлюємо висоту Евересту. В одиницях тисяч маємо 8, а наступна цифра також 8. Округлюємо з надлишком і отримаємо, що 8848 метрів наближено дорівнює 9 тисячам метрів, тобто отримали 9 кілометрів. Щоб знайти, скільки кілометрів між найвищою і найнижчою природними точками на Землі, нам потрібно додати до глибини Маріанського жолобу висоту Евересту. 11 кілометрів плюс 9 кілометрів дорівнює 20 кілометрів. Останнє завдання на уроці – округлити іменовані величини та перетворити в інші одиниці вимірювання. Округлимо 192 см до сотень і перетворимо на метри. 192 см наближено дорівнює 200 см, що дорівнює 2 метрам.
Тепер перетворимо грами у кілограми, попередньо округливши до одиниць тисяч. 17 692 грами наближено дорівнює 18 тисячам грамів. Переводимо у 18 кілограмів. І останнє. Перевести копійки у гривні, попередньо округливши до сотень. 839 копійок наближено дорівнює 800 копійок і отримаємо 8 гривень. На цьому уроці ми навчились округлювати натуральні числа та визначили, де в житті це можна застосовувати. Попрактикуйтесь самостійно за допомогою тестів до цього уроку та прочитайте конспект. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!